А розкажіть, будь ласка, в чому саме був одягнений Поліщук, коли ви з, з ним обідали? Я не обідав з Поліщуком. З медведьком перепрошую. Військова форма, якийсь антнострій. Військова форма, тобто камуфляж, я так розумію. Так. Камуфляжована форма. А якого саме камуфляжу? Я не можу пригадати, бо ми змін... можемо змінити за день кілька разів. Для тренування дне. Можливо, там берси, шкіряні штани там чи не <риві> знаю. <paddle -пас reach> Я вас запитую, ви не відповідаєте. Фльот Я... сказав, одного Врахуємо. Аллаха, коли ви побачили? Аллаха, вечора. 16 числа? Так. Ввечері. Вечером, ну ми вже ми, ми з понеділка працювали над цими pdf файлами вечером після вечері, він приходив в казарму, маячив, що він вільний. Я брав ноутбук, брали всі методички, йшли, спадали. Ваше численно. На спілкування з махом. Будь ласка, можна да, будь ласка. Будь ласка.